Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Костянтин Криволап, авіаексперт, аналітик. Пане Костянтине, рада вас вітати. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Дякую за запрошення, радий вас бачити, вітаю.
1 червня у нас на календарі, і фактично 1 червня, мабуть, увійде в історію як чорний день для російської стратегічної авіації. Безпілотники сьогодні атакували авіабази Оленья, Біла, Іванова, Дягилєва. Тут уже осайнтери станом на 18 годину повідомляють про наслідки, говорять про те, що візуально підтверджено знищення 7 бортів стратегічної авіації Ту-95 та Ту-22М3 і військово-транспортного літака Ан-12. Утім, кажуть, що втрати можуть більшими, тому що пожежа була там, де стоянки літаків Ту-160. Будемо чекати офіційного підтвердження далі. Розуміємо, що ці цифри можуть збільшуватися. Тут, до речі, вже от з'явилися підрахунки від журналіста Віталія Глаголи. Він говорить про те, що росіяни сьогодні втратили понад 36% своєї боєздатної стратегічної авіації через спецоперацію СБУ «Павутина». Що скажете? Як вам ці цифри?
Я до них відношусь дуже скептично, тому що за моїми підрахунками сьогодні на ранок було там 13 Ту-160, 4 з них, верні, плюс 4, які стоять на модернізації, десь на рівні 25 плюс-мінус 2 Ту-22 М3 і десь на рівні 18-24 Ту-95. Це те, що постійно є в просторі, це те, що літає. А бухгалтерський облік – це штука така, знаєте, це бухгалтерський облік. Це він не відповідає зовсім тому, що є насправді. А стосовно оцієї бази Білая, чи як Малюк каже, Білая, так дуже цікаво.
Угу. Білая, да.
<laughs> Цікаво. Ну, не знаю, як правильно, але там є, крім того, що там є бойові літаки, тому що це основна база обслуговування Ту-22 М3. І там купа літаків стоїть, там просто кладовище цих літаків, які вже стоять на підготовлені для канібалізму. Тому якщо їх збивали або вони пилали, то це дуже добре, тому що не буде, так би мовити, сировини для відновлення інших літаків, Ту-22, ну взагалі все це, що ми там, про що ми кажемо, воно вже не виробляється. Ну, Ту-160 4 роки стоять, 4 машини, 4 роки вже стоять на модернізації. <clears throat> Тому я очікував все ж таки більш-менш офіційну інформацію, підтверджену осінтами, тому що просто за космічними знімками побачити, що там щось палало або там стояло щось, і висмоктувати з пальця, ну, це не правильна дія, мені таким займатися не хочеться. А те, що взагалі був такий удар, те, що він був організований, те, що все було спрацьовано, те, що <clears throat> операція дуже ретельно готувалася, дуже складна організаційна, складна технічна, як був забезпечений зв'язок операторів цих FPV-дронів, тому що ж кожному FPV-шки треба ж було мати свого оператора. Як цей зв'язок був, як це все зберегти в таємниці, як це з такої кількості кротів, щоб ніхто нічого не знав. Це, ну, чудова, фантастична операція, яка показує спроможність. А головне, що завтра, я не знаю, як росіяни зможуть там приїхати в той Стамбул і сказати, ну, після того, як ви там майже знищили всі наші основні спроможності нашої стратегічної авіації, тобто триади нашої ядерної вже нема, в тому вигляді, в якому вона, ну, хоч мінімальний, не повинен був існувати, то давайте тепер капітулюйте. Оці з цих областей, що ми там десь їх там щось зачепили, уходьте, захватимо і Сумську область, і Харківську область, і там доберемося куди захочемо. Ну, це буде сміховиськом на весь світ. Оце головне. А підрахунки підрахуємо. Я взагалі <clears throat> думаю, що треба підписати петицію президенту на те, що 1 червня призначити Днем малюка. Ну, День захисту дітей перенесли там на 20 листопада, а це зробимо Днем малюка. Буде чудово, всім буде смішно, всім буде весело, це буде підіймати настрій.
Знову ж таки, повертаючись от до завдання шкоди російській стратегічній авіації, про які літаки російської стратегічної авіації зараз, от станом на день сьогоднішній, 1 червня, можемо вже говорити про те, що вони, ну, на межі зникнення фактично?
Ту-95. От в операціях європейській частині задіяно було колись там наприкінці 23-го року, 31 грудня, в операції було задіяно 20, якщо не помиляюсь, 21 літак. Наступного дня, через день, 2 січня, було вже 18, потім 16, потім 14, потім довгий час у них було 13-12. Мабуть, на основній базі Ту-95 В Амурській області на базі Українка. Там щось з ними робили, підготували і ще додатково виділили. Але більше 18 літаків ніколи не літало тут. Причому в операціях, в ракетних ударах 12, 14, а то й менше, суттєво менше. Це дійсно там ресурс, там все зменшується, зменшується, зменшується. Ту-160 за ці 3,5 роки вони були задіяні чи то 3, чи то 4 рази, тому що Ту-95 вже не вистачало. А підіймати Ту-160 в повітря, ну це таке складне питання. Не завжди вони там, <clears throat> коли вони повертаються, то це радість на всю базу, а там така історія, що їх обслуговувати дуже дорого, запчастин на них вже нема, давним-давно, там канібалізм процвітає, але якісь тренувальні польоти вони використовують.
Ну, тобто цих Ту-160 їх взагалі одиниці, правильно?
Ну, десь 13 залишилось.
Ага, 13.
Ну, 4 стоять на модернізацію, але вони не літають. Там,
Ну, їх розбирають на частини для того, щоб щось полагодити.
Ні, їх там намагаються модернізувати. Вони обідрали там всю обшивку з цього фюзеляжу, потім щось її обшили, потім викатили його, привезли щось схоже на Путіна, посадили туди на невеличкій висоті, там 4 кілометри, його там покатали трохи, не дуже швидко, приземлили, і всі були щасливі і довольні, що залишилось без якихось авіаційних інцидентів. А інші три стоять вже просто такі, майже щось вони намагаються зробити, але там з кабіною, з заміною там всього обладнання, там щось дуже, дуже серйозно не виходить, тому що, ну, вже 3,5 роки вони стоять. Тому я вважаю, що їх там залишилось 13, тому що ті пів розобрані, вони, який з них толк? Ніякого. А Ту-22 М3, там, судячи після всіх наших атак, вражені збиття, їх там фактично на крилі знаходиться десь 25, плюс-мінус дві машини. Все, все. Оцього посланника, якого вони там збиралися зробити, перспективний авіаційний комплекс дальньої авіації «Посланник», його навіть в ескізному проєктуванні не існує. Хоча до цього часу вони повинні були вже зробити чи то 30, чи то 50 в 25-му році цих посланників.
Угу.
А він ще навіть не запроєктований, він навіть нема про нього ніяких мультиків, типу аналогов нет і таке інше.
А стосовно, дивіться, Ту-22М3, просто хочу, щоб ви поточнили, тому що в мережі були цифри про те, що їх десь приблизно 56. Ви говорите про 27, тобто решта – це те, що розбирається, те, що, ну, на деталі, так?
Це те, що на кладовищі, от на цій базі Білої, там ще трохи в Моздоку, і ще трохи там десь теж на Кавказі, там ще одна база є, не пам'ятаю точно, там Не хочу брехати, не пам'ятаю. Ну, там ще одна база є, де вони використовують. Ну, там друга за потужністю база по обслуговуванню Ту-22 М3. Але от те, що літає, то їх там дійсно там 25, 27, 23, отак десь.
Ну що ж, найближчими днями будемо чути більше інформації про наслідки атаки 1 червня, тож будемо стежити за цим. Пане Костянтине, тобто зараз в цій ситуації, яка складається, ворог більше ставку робитиме на дрони, на модернізацію дронів саме?
Вони зараз, от що я зараз спостерігаю, якщо взяти порівняти атаки там 22-го року, 23-го року, то це були потужні атаки, основна кількість була крилатих ракет, там до 100 доходило. Дронів там у них було скільки могли виробляти, стільки виробляли, там було по 30, по 60 дронів, і обманок не було, літали такі завзяті шахеді саме іранського виробництва. 23-й рік вони починають вже трохи своїх шахедів додавати, але продовжуються атаки з застосуванням крилатих ракет Х-101, Калібр, Х-555. І Суровікін тоді використовує майже весь стратегічний запас. Ну, тобто вони тоді висипали все, що можна було. Ну, тоді ж всі ж вважали, що ми вважали, що ми будемо влітку там в Криму каву пити, шашлики жарити. А росіяни вважали, що вони там не тільки Київ дійдуть, вони там до Львова дійдуть. Ну, тобто, у всіх були якісь сподівання, сталося так, як сталося. Так от, <clears throat> ситуація тут така, що потім тільки росіяни почали задумуватись над таким критерієм, як ефективність знищення, ефективність удару. Перші удари були взагалі, там мільярд доларів викидалося, 700 мільйонів викидалося. Я колись рахував, скільки вони там викидають. Причому це насправді більше, тому що я тут враховував тільки кількість самих ракет і озброєнь інших типів. Так от, потім вони починають розуміти, з'являються вже імітатори, які імітують шахед, з'являється вже більша кількість шахедів, вони починають запускати, а кількість взагалі ракет зменшується. А в 24-й рік це взагалі така комбінація ще крилаті, балістика плюс шахеди плюс імітатори. А з 25-го року ми бачимо дуже невелику кількість крилатих ракет. Ми бачимо, що в основному це шахеди і точкові удари іскандерами або КН-23. І крім того, росіяни почали Виробляти і використовувати більшу кількість типів оцих безпілотних літальних апаратів.
Ну, вони ж їх там модернізують.
Модернізація шахеда — це, знаєте, це <laughs> переливання з пустого в порожнє. Тому що там
Ну, бойову частину вони ж там збільшували, ми з вами про це говорили.
злив в паливо, додав бойову частину. Да? Це отака модернізація. Покращили стійкість до ребу, поставили замість там 4 антен для зв'язку з супутником, поставили 16. Оце вся модернізація, розумієте? Нічого там принципово нового, там, коли там починають розповідати про штучний інтелект, шахед, я <clears throat> ну так дивлюсь і думаю, ну, а як? А як це? Ну, а що так можна було? Тому що, ну, шахед дуже примітивна конструкція з точки зору її керування і взагалі. Він нічого не знає, він нічого не чує. У нього є йому задані програмою координати переміщення і висота. І от він з точки до точки йде, він більше нічого у нього нема, він більше нічого не робить. Він бере сигнал від супутника для того, щоб визначити цю нову координату і отримати команди на керування органами управління. І якщо вона не співпадає там суттєво з тими показаннями, які зараз на даний момент дає інерційна система, то він тоді взагалі розгублений, він каже, мене дурять, я не розумію, що зі мною відбувається. Ну і ми цим пользуємось. Ну це таке. Тому вони зараз з'являються бандеролі. Це вони стали використовувати стару, витащили з якогось шкафу і з іншого шкафу, не з того, що Іл-20 витаскували. Витащили з шафи Дань М. Це старі мішені, які використовувались, як ці стрижі, якими ми колись били по Енгельсу, там в 22-му році, коли вони полетіли на Оленю після цих ударів.
Да.
Але у них цих мішеней там дуже багато. <clears throat> Вони там здатні, вони більш, скажімо, модифіковані, аніж стрижі, і вони здатні там висоти міняти, рискати по курсу вправо-вліво, вони там здатні якісь віражі навіть виробляти. Ну, тобто це більш така ефективна повітряна мішень. А з 2000-х років вони вирішили, що давайте з цієї повітряної мішені зробимо якийсь вундерваффе дрон. І вони там щось там колупалися, колупалися, змінювали там обладнання в цій консервній банці. Але що вони там зробили цікаво, вони там зробили і випробували, причому це там 19-20 рік, турбогвинтовий двигун на адитивних технологіях. Тобто двигун, який зроблений, газотурбінний двигун, який зроблений за допомогою 3D-друку.
Ну, так як я закінчив взагалі там моторобудування авіаційне, да, то я розумію, наскільки це непросте питання. Тобто росіяни вступають в інноваційну гонку, в гонку технологій і намагаються щось показати, продемонструвати. І вони розуміють, що тими, от в мене таке враження, що вони розуміють, що тими засобами примітивними ведення війни вони нічого зробити не зможуть. І тому вкладають гроші і витаскують оці розробки для того, щоб підняти саме технологічний і інноваційний рівень своїх озброєнь. От таке поки що останні 2 тижні у мене таке враження. Оце заяви про цю бандероль, з якою абсолютно нічого не зрозуміло. Оріон не може таскати бандероль в тому вигляді, яка вона декларується. Оріон – це безпілотник, вага тонна 200, тонна 100, тонна. Може брати обладнання, бойову частину не більше 200 кілограмів. А якщо у цієї бандеролі тільки бойова частина, скажімо, по мінімальній межі, скажімо, 100 кілограмів, то він повинен важити ну, десь 400 кілограмів. Тобто він ніяк не може бути причеплений до цього Оріона. Оріон там 16 метрів розмах крил, 8 метрів довжина фюзеляжу. І 200 кілограмів. От як ти тут причепиш? В минулому році були повідомлення, що ми збивали цей Оріон, і в нього було 4 невеликих крилатих, верніше, 4 ракетки під крилом по 50 кілограмів кожна. Це все зрозуміло. А 150 бойової частини, це майже півтонни треба нести. Ну тоді виникає питання, а що є носієм оцих бандеролей, які вилітають там з 7 тисяч метрів і кудись там в сторону Одещини, нашого півдня вони там б'ють. І це вже повідомлення, які вже були. Ну і крім того, розумієте, там <clears throat> є абсолютно точний факт, який зафіксований, це те, що там стоїть китайський двигун SW800, щось там Pro 2, отак от, як він називається. Так в нього тяга 800 кілограмів, 80 кілограмів. 80 кілограмів тяги на 600 кілограмів ракети, мені зрозуміло. Висока енергоозброєність, але ну, це ще можна зрозуміти. Но на 50 кілограмів такий двигун, він там буде, <laughs> ну розумієте, да? Ну таке. Тому з бандеролю треба ще розібратися. Скоріш за все, це просто два різних, а може і три різних типу ракет. Тому що ще при цьому показували на початку 24-го року, Шойгу, якщо не помиляюсь, ще був міністром, йому показували на полігоні Капустін Яр якусь ракету, дуже схожу за пропорціями на чи то Томагавк, чи то Таурус, ну, скоріш на Томагавк, і з такою мордою, з пикою Тауруса.
І оце наше нове вундерваффе, ну там вона 5 метрів завдовжки, там здоровенна така, ну, дуже важка ракета, якщо її так оцінити. Може, ще й вона якось прив'язана, але що носієм цієї ракети може бути? Це теж повинен бути щось на кшталт там Ту-160, Ту-95, Ту-22, але ніде не було ніяких повідомлень про те, що там щось нове. Якщо б у них була якась вундервафля, вони б вже з нею бігали б там і танці з бубна б виконували. Розумієте, просто не зрозуміло. Тому будемо розбиратися, дізнаємось правду все одно.
Пане Костянтине, ще таке питання. Цього тижня західні мас-медіа повідомили про те, що зараз Китай блокує продаж через треті країни Україні ось цих FPV дронів «Мавіків». Ну і одразу в нашому інформаційному просторі почали говорити про український аналог, про нього вже ще минулого року говорили, «Шмавік». Наскільки характеристики ось цього «Шмавіка» вони відрізняються від китайських «Мавіків»?
Ще два, да, десь два, може трохи більше років тому ми абсолютно чітко зрозуміли про те, що рано чи пізно у нас будуть проблеми з Китаєм. І наші виробники почали виробляти пропелери, двигуни, все те, що, ну, карбонова рама – це взагалі не питання.
Угу.
Все те, що є Mavic, вони почали поелементно замінювати. Зараз можна сказати так, що майже все радіотехнічне, те, що стосується там контролю, засобів керування, там все інше, воно вже українського походження. Двигуни для 7-дюймових квадриків, вони вже давно українські. Освоюють, може вже засвоїли там 10-дюймові. Пропелери вже виробляються багато, крім, якщо не помиляюсь, 13-дюймових виробляються в Україні.
Угу.
То ми цю залежність від китайців ми зменшили. Просто китайці могли давати великі об'єми, але вже місяця два, може три, виникають проблеми з отриманням всього цього обладнання від китайців. Ну, до цього були готові.
Ще одна, до речі, тема, яку хочу, щоб ви прокоментували. Напередодні з'явилося повідомлення про те, що Україна... Так.
Я вибачаюсь, але оця затримка з боку Китаю не може бути використана як виправдовування того, що наша армія 3 місяці не отримує, ну, як сказав Білецький, не отримує FPV-дрони. Да? Тобто це не пов'язані події.
Не можна тут сказати, що із-за Китаю наші війська не атакують. Це не так. Вибачте, що перебив вас.
З'явилася інформація про те, що Україна підключається зараз до авіаційної системи НАТО, і тепер Збройні сили України, літаки Збройних сил України координуватимуть із союзниками свої дії. Що це в практичному плані нам дає?
Ми отримали F-16, ми отримали «Міражі».
Угу.
Нам пообіцяли Saab 340. Нам пообіцяли, що ці F-16 будуть поєднані в єдиний інформаційний простір натівського формату. Натівський формат – це Link 16. Він дозволяє взагалі, це настільки з 80-х років архітектура і структура цього інформаційного простору розроблялась, модернізувалась, покращувалась. І, чесно кажучи, я, коли ми почали отримати F-16, я дізнався, що у нас там нема Link 16, я був просто, я не розумів, як воно взагалі буде працювати. Да? Це що пілот буде з мобільного телефону там питати: алло, алло, Вась, Вась, я бачу там, куди лечу, там, чи як це буде. Да? Ну, тобто для того, щоб цей простір Link 16, він про те, що від супутника до рядового бійця все в одному просторі. Воно там є ієрархія, там є конкретна структура, архітектура розповсюдження цієї інформації. Але, скажімо, Бредлі і Абрамс, вони пов'язані з супутником, да? Вони пов'язані з системою Патріот. Літак F-16 чи F-35, який пролітає над якоюсь територією, навіть пілот не фіксується, а автоматично засікаються там якісь об'єкти, і це все передається в цю систему. Так от, саме один з елементів цієї системи, який пов'язаний з взаємодією між літаками і засобами ППО, конкретно Петріот, в цій системі заведений. Я думаю, що там же будуть і Айрісті, і Насамси, тому що вони в тому ж самому форматі. Більш подробиць будемо знати трохи далі, наскільки це повністю відповідає всьому об'єму, який може запропонувати Link 16. Тому що, як я зрозумів, це тільки частина цього комплексу.
Пане Костянтине, щиро дякую вам за цікаву професійну розмову і дякую, що знайшли час та можливість для наших глядачів своїми думками поділитися. Бережіть себе і до скорої зустрічі. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі.
Дякую, на все добре.